Хорошого та радісного раночку бажаю я всім, хто вже прокинувся. Для вас працює Вікторія. І сьогодні ми приготуємо дуже незвичайний шопський салат. Шопський салат – це страва східноєвропейської кухні, популярна в Албанії, Сербії, Чорногорії та Македонії. А родом вона з Західної Болгарії. Традиційно салат готують з помідорів, болгарського перцю, який можна запікати, маринувати або ж просто сирим різати в салат, огірки, маслини або ж оливки, сир, фета, бринза або ж шопський, зелень і заправляють це все олією. Я дістаю мисочку, в якій буду робити цей салат, беру перець і нарізаю. До речі, всі овочі і зелень нарізаються дрібно. Відправляємо перець в нашу салатницю і переходимо до нарізання огірка. Огірок також нарізаємо дрібно. Відправляємо до перцю огірок і переходимо до нарізання помідора. Помідор також будемо нарізати дрібненько кубиками, так само як перець та огірок. Відправляємо помідори в миску до всіх інгредієнтів, які я вже нарізала. Також відправляємо оливки. Я їх вирішила покласти цілими. А ви можете порізати так, як робили це з помідорами, перцем та огірком. Цибулю я порізала соломкою, також відправляю сюди, в салат. І зелень. Мені знадобиться петрушка. Зелень я люблю, і вона дуже корисна, тому я взяла її багатенько. І подрібнюємо. Відправляємо зелень до салату.
Заправляємо олією, оливковою та сіллю. Я беру сіль морську. Цей салат ретельно перемішуємо. Шопський салат вважається національною стравою Болгарії, і там її готують традиційно таким чином. Спочатку кладуть помідори та перець, потім огірки, а зверху вже посипають сиром. Як ви розумієте, білий сир, зелені огірки та червоні помідори символізують прапор Болгарії. Зараз викладаємо салат на тарілочку, а вже потім будемо посипати його сиром. Я його викладаю небагато, на одну порцію. Ось так. І посипаю зверху сиром. Друзі, лише подивіться на цей яскравий і дуже гарний салат. Аромат, до речі, має дійсно чудовий, адже приготовлений з сирих продуктів. Я вас закликаю, готуйте салати лише з сирих інгредієнтів, ну і, звісно ж, перед подачею до столу. Думаю, цей салат буде до смаку кожному. Можна сказати, що сьогодні ми побували в Болгарії. Чи Болгарія побувала в нас? Вирішуйте для себе самі. Я вже прощаюся з вами до наступної зустрічі в Ранку Надії.